Усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами всіма автомобілями, які продаються щодня у місті Львів на автомайданчику Карбазар. Буде багато різних машин, кросовери, седани, універсали, мінівени. Дивіться відео до кінця і підписуйтесь на YouTube канал Карбазар. Підтримуйте україномовний контент лайком. Розпочинає наш відеоогляд Nissan X-Trail 11 року, 2-літровий дизель на механіці, 218 тисяч пробіг, салон тканинний, мультикермо. Друзі, буду заглядати трішки у салон. Кого зацікавить будь-яке авто, пишіть у коментарях, фотографію і детальний опис ми вам надішлемо, адже всі автомобілі представлені на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Ось такий Меган є в наявності 13-го року в комплектації Bose 9650, свіжопригнаний з Франції. І, друзі, от ви бачите перед собою одне авто на французьких номерах, друге, третє на бельгійських. Ці всі машини розмитнені, сертифіковані. Вам лише треба зробити першу реєстрацію. І, до речі, на всіх автомобілях, звісно ж, присутній торг. 8750, 1,6 дизель на механіці, Volvo V50 зі шкіряним салоном, механікою, клімат-контролем, дуже гарній комплектації. Nissan Qashqai в комплектації Bose 13-го року, 1,5 дизель на механіці, 186 пробігу, шкіра, підігріви, двозонний клімат-контроль присутній в даного автомобіля. Шкода Фабія 2005 року, 5400, 1,4 бензин, автомат, 164 тисячі пробігу в кузові хетчбек. BMW 3 16400, 2-літровий бензин, автомат 13 року, 93 пробігу, присутній в автомобілі люк, чорний седанчик з дуже красивим червоним шкіряним салоном. Розкішно автомобіль виглядає. Чорні диски. Поруч ще одна трійка вже в нас сірого кольору 14916 року з чорним шкіряним салоном. 120 пробігу в даному автомобілі. 9650 Nissan Qashqai 10 року, 1,5 дизель на механіці, 229 тисяч пробігу з тканинним салоном. І ви могли побачити, що поруч нас лежить документ такий, документ, листок від компанії OTP Bank. Що ж цей листок дає, яку користь, друзі? Це означає, що всі автомобілі, які ви бачите в нас, доступні у кредит від нашого партнера компанії OTP Bank. Якщо вас зацікавило будь-яке авто в кредит, просто пишіть в коментарях і ми надамо вам консультацію. B8 Passat 16250, 1,6 дизель 16 року, 205 пробігу, автомат, Комбінований салон, шкіра зі тканиною, панорамний дах. Попереду у нас Renault Scenic 6450 10 року, 1,5 дизель на механіці, 271 пробігу. Kia Picanto 6950, бензин механіка, 96 пробігу, не фарбований. Volkswagen Golf 7 Alltrack, 17 тисяч доларів, 17 року, 1,8 бензин, автомат, повний привід, 42 тисячі пробігу. Mitsubishi Outlander, 19 тисяч доларів, 19 рік, 2,4 бензин, автомат, 30 тисяч пробіг. Ford Focus Sedan, 8 тисяч доларів, 14 року, 2-літровий бензин на автоматі, 185 тисяч пробіг. І Ford Focus дуже класній комплектації у нас зі шкіряним салоном, клімат-контролем, підігрівом сидінь та акустичною системою Sony. Попереду у нас ідуть бюджетні автомобілі. Це у нас Golf 4, 1,6 бензин на механіці, 4600, ще один четвертий Golf, 4500, 1,4 бензин на механіці. І попереду Grand Scenic 9300 13 року, 1,5 дизель на автоматі, не мальований. І завершує цей ряд. І, друзі, я переходжу до наступного, тому обов'язково підписуйтесь, буде багато різних цікавих автомобілів ще попереду, буде що подивитися. У нас Insignia 9-го року, 2-літровий дизель на автоматі з пам'яттю сидінь, клімат-контролем та багато іншими корисними функціями. Mercedes Sprinter 24700, 2,2 дизель, автомат, 226 пробігу 19 року у нас на автоматі є в наявності. Довжина L3, в принципі, можна так сказати. І Ford Transit у нас 19500, L4H3 19 року, 2-літровий дизель на механіці, 207 пробігу. Це у нас ще більш довга версія. Такі у нас два вантажних буси є в наявності. Я вам показав ряд автомобілів за офісом. Це у нас, друзі, стоїть продане авто. І іду показувати вам решта автомобілів. А в нас їх ще дуже і дуже багато. Отож, всім приємного перегляду. Range Rover Evoque 23518 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 45 тисяч пробіг, шкіряний салон чорний. Mazda CX-5 15 тисяч доларів, 2,2 дизель на автоматі, 190 тисяч пробіг 12 року автомобіль. B8 Passat, 2-літровий дизель на автоматі, 15 рік, 260 тисяч пробіг, два ключі, обслуговувано, представлений в кузові універсал. Друзі, Mazda CX-5 в наявності, 13 рік, 240 тисяч пробіг, 2,2 дизель на автоматі, 14 тисяч 500 доларів ціна даного автомобіля. Тканинний салон, лінзована оптика в даному авто.
Ще один у нас Passat B8 13400, 1,8 бензин на автоматі, 15 року, 93 пробігу. Subaru Forester 7 тисяч доларів, 6 року, 340 тисяч пробіг, 2,5 бензин автомат. Dacia Spring у нас електромобіль 21 року, всього-навсього 9 тисяч пробігу в даному авто, 14 400 ціна. Passat у нас дизельний, 14 рік, 2,0 двигун, 126 тисяч пробіг. І ще в нас 3008 Peugeot 13 року, 10500, 1,6 дизель на автоматі, в комплектації максимальній, Allure, 225 тисяч пробіг. Друзі, всі автомобілі, які ви бачите на нашому автомайданчику, продаються по цінам від власника без накрутки автомайданчика нашого. Ми не ставимо націнку на автомобілях, лише у нас іде фіксована оплата за стоянку, яку платить продавець. Отож, приїхавши до нас, ви можете придбати автомобіль по ціні від власника. Перше, що ми робимо, ми маємо ключі, ми можемо вам відкрити, показати будь-який з цих автомобілів. Друге, ми можемо з вами поїхати на автосервіс, у нас є естакада, товщиномір, щоб перевірити в загальному технічний стан автомобіля. Третє, ми допомагаємо вам з документами, оформлюємо договір купівлі-продажу, робимо страховку в дорогу, можемо допомогти з супроводом на МРЕВ, щоб ви зробили перереєстрацію автомобіля. Все ми робимо комплексно. Отож, приїжджайте до нас на автомайданчик та купуйте безпечно автомобілі з CarBazar. А я продовжую показ автомобілів. У нас 17900 Mitsubishi Outlander. Пригнаний зі штатів, тому обов'язково, кого зацікавив, пишіть в коментарях, щоб я вам надіслав VIN-код. Model 3 Tesla, повнопривідна, запас ходу 500 км 19 року, 18 тисяч пробіг, 31 900 ціна машини. Peugeot 3008 9300 11 року, 1,6 дизель на автоматі, 219 тисяч пробіг. Tiguan 14900 16 року, 2-літровий бензин автомат, 189 тисяч пробіг. Volvo XC60 19 тисяч доларів 12 року, 2,4 дизель, автомат максимальній комплектації, 154 тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. Красуня у нас ось така продається, А7 Audi 24 тисячі доларів, 13 рік, 3 літри бензин, автомат в комплектації Prestige.
Subaru Legacy 12500, 16 рік, 2,5 бензин, автомат, повний привід. Mitsubishi ASX 13900, 14 року, 2,2 дизель, автомат, змінений ГРМ, 194 тисячі пробігу, повний привід. Шкода Octavia A7 в кузові Універсал по дуже приємній ціні 10 900, 1,6 дизель в рідній фарбі на автоматі. Toyota Camry, розкішний японський седан, 22 500, 2,5 бензин, 18 року, 83 тисячі пробігу в даному автомобілі. Jaguar попереду 9800 4 року, 3,0 бензин, автомат, 203 пробігу. Mercedes ML 350 9900 5 року, 3,5 газ бензин на автоматі, повний привід, 360 тисяч пробігу. Renault Koleos 11 тисяч доларів 12 року, 263 пробігу, повний привід, механіка, сервісна книга. Машина також свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Nissan Qashqai плюс 2, семимісна версія, 11500 в наявності на CarBazar з економічним двигуном 1,5 дизель. Поруч Peugeot 207 SV 6 тисяч доларів 10 року, 1,6 дизельочок, 184 тисячі пробіг на механіці. Passat B6 10 року, 7900, 2-літровий дизель на механіці, 280 тисяч пробіг, шкіра з алькантарою салон, клімат, підігріви, дуже-дуже гарна комплектація. Honda Accord 5800, 2-літровий бензин на автоматі, 6 року, 300 пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною, клімат, автомат, все як має бути. Octavia A5, 1,6 дизель, механіка, 7300, 13 року, 245 тисяч пробіг. V50 Volvo, друзі, з 2-літровим дизельним двигуном. Машина набагато цікавіша, ніж 1,6 по динаміці, і при тому розхід пального в них однаковий. Audi A3, невеликий компактний хетчбек з бензиновим двигуном 1,6, приємною ціною 4200, другого року, 232 пробігу. Nissan Leaf 7900, 12 рік, запас ходу 130 км, 127 пробігу в машині. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose, 1,6 дизель, рідний пробіг 200 тисяч, 9250. І ось така цікава у нас Шкода Octavia 8500, 1,8 бензин на механіці в повнопривідній версії, 168, я так розумію, рідного пробігу та автомобіль в рідній фарбі.
Ось такий Leaf у нас є в наявності, 21 900, 62 кВт, 400 км запас ходу, 33 тисячі пробіг 2019 року. Сьогодні тут стояв поруч ще один Leaf, він же продався і поїхав до нового щасливого власника. Ford Focus 13500 18 року, 2-літровий дизель на автоматі, 184 тисячі пробігу. Дуже цікавий сімейний універсал. Хто розглядає, скажімо так, Меган, Октавку, ще рекомендую звернути увагу на це авто. Nissan Qashqai Plus 2, 12200, 2-літровий дизель на механіці, шкіряний салон, 230 тисяч пробіг в даному автомобілі. Volkswagen Golf 8450 10 року, 1,6 дизель на автоматі, 229 тисяч пробіг. 3008 Peugeot 7950 10 року, 1,6 дизель на механіці, 211 тисяч пробіг. Peugeot 407 6850, 1,6 дизель, механіка, панорамний дах, 246 тисяч пробіг. B6 Passat 7600, 1,6 дизель, механіка, 209 тисяч пробіг 10 року. Renault Talisman 15700, 16 рік, 1,6 дизель на автоматі, 103 тисячі пробігу. Присутній масаж водійського сидіння, проекція, навігація з карти України, українська мова. Suzuki Splash, бензин, механіка 4709 року, 161 тисяча пробігу. SsangYong 11 року, 10900, 2,7 дизель на автоматі, 110 тисяч пробіг. B6 Passat седан, 6250, 2-літровий бензин автомат, 187 тисяч пробіг. B5 Passat 4890 другого року, 1,6 бензин MPI, можна ставити на газ, в кузові седан. Nissan Leaf, автомобіль 20-го року, 21 350, 61 тисяча пробіг, з камерою 360. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 дизель на механіці, в рідній фарбі, 170 рідного пробігу. Друзі, і ось, будь ласка, перед вами 13-го року автомобіль, який би мав коштувати, як всі би написали, 6,5 тисяч доларів, з малим пробігом в рідній фарбі. Реально ось така виходить ціна хорошого автомобіля, я наголошую. Тому висновки робіть самі.
Ось такий ще цікавий поруч автомобіль у нас Insignia 2014 року, 2-літровий бензин на автоматі, повний привід, шкіра, 170 рідного пробігу, 12 500. Дуже-дуже гарно виглядає, рівненький автомобіль. Так як ще є пластикові обвіси, так як в Шкода Octavia Scout чи в Audi Allroad. У нас повнопривідна версія, дуже красивий автомобіль. Октавка, 1,9 дизель, механіка, 4600 2000 року, 316 тисяч пробіг. Renault Clio 8700, 1,5 дизель, 220 тисяч пробіг 15 року з Голландії, розмитнена, сертифікована. Чудовий варіант, економічний, машинка ще більш економічна, ніж Меган. Хоча куди ж економічніше Мегана? 18200, 3 літра дизель, 12 року, 290 тисяч пробігу в даному автомобілі. Це у нас BMW X5. Citroen C4, 10250 на автоматі, 1,6 дизель, 192 пробігу. Ford Focus седан, перепрошую, Fiesta у нас 10300, 1,6 бензин на автомат, 19 рік, 58 пробігу. B7 Passat, десь впав цінник, кого зацікавить, обов'язково вам надішлемо інформацію. А якщо я не помиляюсь, у нас 1,4 бензин на механіці. 5150 третього року, 2-літровий у нас бензин, 230 тисяч пробігу, Volkswagen Passat B5 седан. Поруч B7 Універсал. Ось такий крафтер у нас є в наявності, це у нас холодильник, до мінус 35, 12200, 15 року, 333 тисячі пробігу в даному автомобілі. Течик 6700, повний привід, 2,5 газ бензин на механіці. 98 року, 400 пробігу в даному автомобілі. Ще один у нас течик, тільки вже новіший. Каравела 1,9 дизель, 331 пробігу 7 року. Volvo XC90 16500. 13 рік, 2,4 дизель, автомат, 238 тисяч пробіг, повний привід. Офіційно куплено в автосалоні, 7 місць. B7 Passat, дизель 9812 року, 223 пробігу, 1,6 дизельний двигун. Ось така лада є в наявності у нас. Чи вас? Неважливо мені. 3600 10 року, 48 тисяч пробіг, 1,6 бензина, механіка, 2 ключі, 2 комплекти гуми. І в дійсності, друзі, рідний пробіг. 155 пробігу, цешка 2000 року і також з рідним пробігом 5400, 2,6 бензин на автоматі.
Попереду нас Toyota Verso, 12 тисяч доларів, 12 року, 171 пробіга, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць. І цікавий автомобіль у нас, який завершує сьогоднішній відеоогляд, це Sharan 13100 12 року, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць, повний привід, панорамний дах. Дуже-дуже красиве заряджене авто. Що ж, друзі, як ви бачите, є що вибрати на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Приходьте, купуйте автомобілі по цінам від власника без нашої націнки. Працюємо щодня з 10 по 19 по будням і з 7 до 15 по вихідним. Будемо раді бачити кожного. Бажаю всім спокійного вечора. Не забувайте донатити на ЗСУ. Все буде Україна!
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.